Сервісний режим склоочисників. І таки я не про той випадок, коли потрібно робити раз фото, два фото і авторія. Я про ось це. Стоп! Як зупинити склоочисники, наприклад, в цьому положенні в Opel Astra H. Всім привіт! Мене звати Євгеній, а ви на каналі ZhekoS GeaR. І сьогоднішнє відео піде про те, як активувати сервісний режим склоочисників в Opel Astra H. Ця функція зроблена для того, щоб легше було замінити щітки склоочисників. Ну, такі ж незручно лізти під самий капот, щоб їх замінити. Набагато простіше підігнати склоочисники до водійської стійки, наприклад, і вже тут їх замінювати. Для цього нам потрібно заглушити наш автомобіль, але не витягати ключ замка запалювання. Наступне, що нам потрібно зробити, це натиснути рычажок склоочисника в перший режим і тримати. Склоочисник буде рухатися до того моменту, поки ви не відпустите рычажок. Якщо вас не влаштовує це положення, ви можете ще раз просунути, ще раз, ще раз, ще раз. Коротше, зупиняти ви можете ваш склоочисник у будь-якому положенні. Ось це, мабуть, одне з найбільш зручніших для того, щоб замінити щітки склоочисника. Ну і тут, звичайно, що логічне запитання: а як їх повернути назад в нульове положення? Все просто. Беремо ключ, провертаємо його до запалювання і далі натискаєте рычажок. І вони у вас повертаються в нульове положення. З цією функцією об'єктивно дуже зручно долізти до склоочисників, тому що вони знаходяться в абсолютному доступі до водія. Opel все продумав за вас.
Opel. Wir leben Autos.